Доброго дня підписникам і гостям каналу. Сьогодні відео на тему польські смаколики. І що полюбляють, які смаколики полюбляють поляки. Зараз я йду у супермаркет Kaufland. Там дуже великий вибір смаколиків. От, покажу вам, що є на полицях і скільки то коштує.
Зараз я біля Кауфланда.
Багато солодощів є і в Україні теж. Всім знайома корівка, іриски, пташине молоко. І виникла у мене така ідея купити всім знайомі цукерки, але польського виробника, і спробувати їх, і порівняти, які все-таки смачніші, українські чи польські.
Хочу знайти е, цукерки всім знайомі, е, пташине молоко. По-польською пташе млечко. Я їх дуже часто купляла в Україні, і цікаво мені тут саме знайти саме ці цукерки. До речі, читала в інтернеті про те, що о, пташе млечко, тут різне, і крулєвське млечко, бачите, трошечки назва різниця. Тут написано млечко, просто молоко написано, але це інший виробник, як я розумію. О, пташе млечко, тобто така звична для нас назва. Пташе млечко, але з різними смаками. Тут вони різні, я так бачу, їх дуже багато видів. А, ну так от, хотіла сказати, що читала я в інтернеті, що історія цих цукерок почалась в міжвоєнні двадцятиліття. І назву цим цукеркам придумав Ян Ведель, власник однієї з найбільших шоколадних фабрик в Польщі. А перший рецепт цих цукерок під назвою «Молочко», вони просто називались «Молочко», з різними смаками, був згаданий ще в двадцятому сторіччі в кухарській книзі. Згодом ці солодощі почали виробляти і інші фабрики. Декілька останніх років торгівельна марка стала власністю компанії Лоте Ведель. І до сьогодні саме вони виготовляють справжні цукерки «Пташине молоко». Інші торговельні марки теж виробляють такі цукерки, але вони не мають права використовувати назву «Пташине молоко». Чому я тут зустрічала різні назви? І ангельське млечко, і просто млечко, і так далі. Тобто саме ця назва – це власність торгової марки Ведель. А зараз хочу знайти шоколадні вафлі Принц Поло. Вони дуже популярні в Польщі, чимось схожі на наші теж шоколадні вафлі Джек. Ну, всі українці, я думаю, знають.
Шукаю, ну, то цукерки. Я не думаю, що їх можна знайти тут, де цукерки. Думаю, що треба пройти трошки далі. Десь, десь я їх бачила. О, нарешті знайшла. Читала в інтернеті, що не одне покоління поляків виросло на цих шоколадних вафлях. Починаючи з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, вафлі активно експортували до країн Східного блоку. Але найбільшу популярність вони здобули в Ісландії. А в рамках торгівельного обміну поляки імпортували ісландського оселедця, а ірландці – шоколадні вафлі Принц Поло. Ну, вони дуже смачні, я не один раз купляла, дуже смачні е, вафлі. Крім класичних, тут дуже багато різних смаків. Е, то класичні, то ось солоний карамель, е, тобто вибір дуже великий. Це які вафлі, смак орех, оріха і так далі. А це маленький якийсь принц. А ще хочу знайти в магазині цукерки «Корівка». Ну, дуже знайомі всім нам, українцям. Тут в Польщі вони теж є, називаються не крувка. Е, ось вони, до речі, крувка. І тут теж, теж їх багато різних видів. Е, от, ем, е, роблять їх зі спеціальної маси, що складається з молока, цукру та вершкового масла. Всі ці інгредієнти змішують і варять. Потім, потім ту суміш охолоджують, ну і через деякий час нарізають шматочки, пакують у папір цукерки е, з, із малюнком корівки. До речі, з'явилися ці цукерки ще на початку двадцятого століття. Поляк Фелікс Поморський навчився готувати їх у свого дядька в Житомирі, а через двадцять років почав масове виробництво в Познані. Тобто ці е, цукерки все-таки десь родом з України. Е, незважаючи на труднощі під час, під час окупації і після світової війни, йому вдалося відновити виробництво тих цих цукерок. А ось іще крувкова, це така цукерка велика. А ще я хочу знайти тут на полицях магазинів печиво Делісія шампанське. Воно теж дуже популярне. Ось, до речі, ось воно. Дуже багато видів, смаків. Ем, напевно, кожна дитина в Польщі отримала в подарунок це печиво.
Як у нас є традиція, ну, з чим порівняти, може на Новий рік дарувати, я, наприклад, Діанки завжди дарувала солодощі і апельсинки або мандаринки на Новий рік. Отак і тут е, на свята е, купляють дітям саме це печиво. Воно з'явилося у сімдесятому році. З самого початку мало лише апельсиновий смак. Ну, а зараз з'явилось дуже багато смаків. Вишневий, малиновий, чорничний, абрикосовий. Ну, якщо будете колись в Польщі, можете спробувати купити це печиво. Я купляла і не раз, і воно дійсно дуже смачне. Мені дуже сподобалось і Діані теж. А ще хочу знайти е, е, на полиці е, іриски. Звичайні іриски, вони теж є в Польщі. Е, о, до речі, вони ось такі е, розвісні, тобто на вагу можна купити скільки хочеш. Е, я знаю, що вони виникли ще е, в міжвоєнний період. І відомим виробником була фабрика Ютченка. Ось це іриски фабрики Ютченка. Хочу взяти саме ці іриски, купити собі. Мабуть, візьму ось ці.
Я вже прийшла додому. Зараз покажу, що я купила. Ось мої покупки. Тут цукерки крувка, по-нашому коровка. Далі цукерки пташе млечко, пташине молоко українською і іриски. Спочатку візьму пташе млечко. Торгова марка Ведель. Написано пташе млечко, сметанкове в шоколаді млечний, тобто вершкове в молочному шоколаді. Ну, упаковка дуже така, мені подобається, такі дитячі малюночки пташок. От, ну, а що там, який склад, зараз я подивлюся, почитаю. Що тут написано? Тут написано складники шоколада млечна, тобто шоколад молочний, молоко, потім жир, емульгатори, масло, що тут іще? Білко, білок яєць в порошку, ну і так далі. Треба подивитись термін придатності. Зараз подивимось. п'ятнадцяте дванадцяте двадцять четвертий рік. Ну, нормально можна споживати. Так, а тут і написано отвуще. Відкрийся на приємність. Тобто приємного апетиту якось так от. Так, зараз.
А що то за картина така? Тут написано: Анджей Млечко рисує пташе млечко. Открий ціла колекція рисунків в kolejnych опакуваннях. Ну, тобто це колекції малюнків е, на е, тему саме цих цукерок. Е, Пташе млечко. І тут іще е, такі два пана, один другого зустрічає, один е, другому каже: Podobno kuzyn szwarga naszej ciotki kupił ptasze mleczko. To e, dzieli się z rodziną. No to idziemy. Ну, я думаю, що це якісь дитячі малюнки на цю тему. Ну, то самі тут цукерки, а тут ще написано, а ти от której стінки зачинаш. <laughs> Ну, тобто, звідки починаєш тут, чи може тут починати? Почну з цієї сторони. Щось я не розпробувала. Ну, солодке я дуже люблю. А цукерки мені сподобалось. Ем, дуже свіжі, ніжні такі, прям тануть в роті. Е, смачно, але найбільше мені сподобалась упаковка. Тобто вона така цікава, там і дитячі малюнки, і якісь жарти, тобто з якої сторони починати, чи з однієї, чи з другої. Я думаю, це не важливо, але от за упаковкою я би поставила клас. І ще одні цукерки крувка, ну, наші корівка, Вавель, торгівельна марка, написано млечна, на маслі і певним млеку, тобто з маслом і незбираним молоком.
Так, що тут написано? Wiesz, czym są dobre składniki w słodyczach Wawel? To surowce pozyskane ze sprawdzonym, sprawdzonych źródeł, dbałość o krótki skład oraz wy, na, najwyższa staranność w tworzeniu produktów. Dzięki temu nasze słodycze to jakość i przyjemność na królewskim poziomie. Mm. Тобто, зараз я... Так, тут написано, чи знаєте ви, які корисні інгредієнти входять до складу цукерок Вавель. Це сировина, отримана з <clears throat> первинних джерел, увага, увага до складу та найвища ретельність у створенні продуктів. Завдяки цьому наші солодощі виходять королевської якості. Ну, така собі реклама. Як завжди, склад, що тут? Цукор, сироп, глю, е, глюконове молоко і масло. На упаковці тут намальовані всюди веселі корівки. Ось ця е, п'є молоко, ну, щось таке, мабуть, з цукерками. Тут, ну, така собі весела корівка на полі, але їх тут дуже багато. Навіть тут є. О, ця взагалі танцює. Якщо перевернути, може і тут є. А ну-ка. Так, і тут. Співаю, чи не знаю вже, що вона робить. <clears throat> Ну, така собі веселенька упаковка. А термін придатності, де можна подивитись, мабуть, тут. Зараз. Ось знайшла я термін придатності дванадцяте дві тисячі двадцять четвертий. Ну так, їсти ще можна. Тут іще одна упаковка. Поки відкриєш.
Цукерки коровка дуже смачні, свіжі, смак супер. Мені дуже сподобалось, навіть смачніші, ніж наші українські. От пташине молоко таке, як і наші, я скажу, нічим не відрізняється за смаком, але ось ці цукерки виробника Вавель мені дуже сподобались. І ще одні іриски. Іриси сметанкове. Сметанкове то вершкове. Тут написано «Stąd такі добре». Stąd – це звідти, такі добрі. Ну, тобто, звідки такі добрі, мабуть, так це перекласти. Зараз почитаємо склад. Цукор, сироп, глюкозовий, глю, глюкозовий, молоко в порошку, вершки теж в порошку, ну, ароматизатор і сіль. Термін придатності до двадцять шостого нуль шостого дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, тобто ще, ще майже рік. сто п'ятдесят грамів. Так собі упаковка така веселенька, але проста. Нічого такого особливого. Ну, а зараз треба спробувати їх на смак. Іриски нагадують мені дитинство. Пам'ятаю, в дитинстві мама дуже часто купляла мені іриски. Чомусь вони мені нагадують саме такі дитячі роки. Іриски свіжі, теж смачні, я б сказала, дуже м'які, вони просто тануть в роті. Я пам'ятаю іриски мого дитинства. <laughs> Як я казала, мама мені дуже любила, я любила іриски, вона мені дуже часто їх купувала, то це було зовсім інші іриски. То тут вони просто тануть в роті і дуже смачно.
Ну, а на сьогодні все. Пишіть свої коментарі, мені буде цікаво почитати. Якщо сподобалось відео, ставте лайки. Ну, а мені пора прощатись. Па!